Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Струмочок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, цвітуть поля. Добрий день, добрий день тобі, Україно моя.
Я Ісуса знаю. Хоч поки я іще мала, та Ісуса знаю. Його рука хранить від зла, Його любов спасає. І скільки часу не мине, він поруч повсякчасно, через життя веде мене в небесний дім прекрасний.
Для Ісуса Його слави ми співаємо пісень, хай же вітер кучерявий їх по світу рознесе, хай про Спаса знає кожний, що творив він чудеса, і сказав, що царство Боже нам належить в небесах.
Сьогодні ми з вами поговоримо про вірність. Знаєш, що дуже і дуже важливо в наших стосунках із Богом, друзями та в родині? Це вірність. Пам'ятаєш найголовнішу заповідь? Один законник запитав Ісуса: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?»
Ісус відповів йому: «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і усією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе».
Але як нам дізнатися, чи любимо ми в такій мірі Господа і наших друзів?
Це зовсім не важко. Любов можна перевірити вірністю.
Так, так, нашій вірності Богу, Його Слову, Його заповідям визначається наша любов до Бога.
Як це виглядає на практиці?
Давайте подивимось, що ми читаємо, що дивимось, про що говоримо або що слухаємо.
Якщо в книзі, яку ми читаємо, про Бога говориться погане, або в ній героями виставляються всілякі відьми та чаклуни, чи будемо ми читати цю книгу далі? Ні, ми її викинемо.
Якщо під час шкільної перерви хтось розповідає непристойні анекдоти, чи будемо ми слухати і сміятися разом із усіма?
Ні, ми відійдемо вбік.
Якщо хто-небудь скаже про Ісуса погане, що ми зробимо? Заперечимо і скажемо, що Він наш Спаситель, і ми не будемо слухати про нього всіляку огуду.
Вірність і любов до Бога проявляються ще й у тому, що ми кожного дня читаємо Біблію.
Нам важливо і цікаво, читаючи, уявляти собі, що ми поруч із ним, слухаємо його слова, радіємо спілкуванню з ним.
А як ми любимо наших ближніх, друзів і рідних?
Що може бути ціннішим за вірного друга або вірну подругу?
Ідеш до школи і радієш, що зараз зустрінешся з другом або подругою. Тобі не терпиться поділитися своїми думками і переживаннями. І якщо хтось про твоїх друзів буде говорити погане, ти цього теж не стерпиш, а заперечиш. Не будеш слухати, а тим більше говорити про них недобре.
Дружба й любов до людей теж вірністю перевіряється.
Вірність – найнадійніший показник нашої дружби.
Бог закликає нас бути вірними стосовно нього, по відношенню до друзів і сім'ї та по відношенню до того, що ми робимо. Вчимося, чи робимо якісь хатні справи, чи щось у церкві. Головне – бути в цій справі вірним.
Бог винагороджує вірність відразу. Вірні люди – люди шановані, навіть ворогами, а особливо друзями.
Але й у вічності Бог обіцяв винагородити вірних йому. Розповідаючи притчу про вірність і майбутню відплату, Ісус каже: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана твого».
Як навчитися вірності?
Цього не навчишся.
Тобі потрібно просто прийняти рішення бути вірним Богові, який любить тебе і врятував тебе, а також бути вірним усім, кого ти любиш і поважаєш. І будь вірний.
Бог тобі на допомогу.
А що він тобі вірний, ти знаєш із Біблії, де написано: а коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відсураємось, то й він відсурається нас. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе.
День святковий, день чудесний, нині час воскресний, пісня про Христа лине в села і міста. День святковий, день чудесний, нині час воскресний, пісня про Христа лине в села і міста.
Все життя твоє невеселим є, без Христа в цім світі щастя не знайти. Бог все може, Бог все знає, Бог всім управляє.
Добра звістка є, нам спасіння Бог дає. День святковий, день чудесний, нині час воскресний, пісня про Христа лине в села і міста.
Долю ти свою доручи йому, буде Бог з тобою по дорозі йти. Бог все може, Бог все знає, Бог всім управляє.
І тобі мені щастя, радість у Христі.
Врятував людей усіх Бог від зла та кривди, нам пробачив кожен гріх, ви у це повірте. На Голгофу він пішов задля нас з тобою, хай серця його любов приймуть із хвалою. Радісно вперед іти з Господом невпинно, світу грішному нести звістку про спасіння. Ми спасенні у Христі, ми Христові діти, вірно будемо завжди ми ходити в світлі.
Дякуємо Богові за маму і за тата, і за те, що маємо друзів так багато. Дякуємо Богові ми у цю хвилину за бабусю, дідуся і усю родину. Дякуємо Богові за спритні ноженята, за кирпаті носики, розумні оченята. Дякуємо Богові за рожеві щічки, мов дзвіночки голоси і веселі личка. Дякуємо Богові за рожеві щічки, мов дзвіночки голоси і веселі личка.
Краплинка. Від великих до найменших в небесах планет, зірок, від величних океанів до малесеньких річок, від високих гір могутніх до піщинок у морях, від дубів та кедрів дужих до травички у полях, від слона та динозавра до найменшого жучка. Все це Господа творіння, над усім його рука. Я, мов з джерела краплинка, порошинка на вагах, але дивиться на мене Бог мій, що на небесах, захист свій дарує й сили і підтримує усіх, хто повірив його сину і не любить зло та гріх. Я краплинка, та про мене пам'ятає Бог завжди, бо для нього найдорожче я творіння на землі.
Жить с Иисусом я желаю и служить Ему хочу. Он создал меня, я знаю, я Ему принадлежу. Я люблю Его всем сердцем, Он от бед хранитель мой. Знаю, после жизни этой Он возьмет меня домой. Грех творить я не желаю,
Делать я хочу добро. Я из книги вечной знаю, пастырь мой не любит зло. Я люблю его всем сердцем, он от бед хранитель мой. Знаю, после жизни этой он возьмет меня домой.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко. Звукорежисер Тимофій Гладкевич.
Я люблю его всем сердцем, он от бед хранитель мой. Знаю, после жизни этой он возьмет меня домой. Я люблю его всем сердцем, он от бед хранитель мой. Знаю, после жизни этой он возьмет меня домой.